We have fought in a number of wars around the world in places like Iraq and Afghanistan.
Ми билися у певній кількості воєн по всьому світу, у таких місцях, як Ірак і Афганістан. Коли ми заходили до селищ в Іраку і Афганістані, наші життя всюди були під загрозою через ненависть до американців.
We lost many fine soldiers.
Ми втратили багато гарних солдатів в обох цих локаціях. Ми віддали кров і багатство, а врешті-решт не могли навіть ходити вулицями і почуватися нормально в країні, за яку ми воювали.
Country we fought for. What I have seen in Ukraine is it did not matter what town I was in.
Що я бачив в Україні, немає значення, до якого міста я приїжджав. Я відчував, що люди прихильні до нас і хочуть, щоб ми були тут. Ми не проливаємо свою кров в Україні, ми просто ділимося своїм багатством. Ось чому важливо, що ми підтримуємо Україну, яка віддала так багато у своїй боротьбі за демократію.
For democracy.
Ви завжди матимете мою прихильність і любов до вашої країни завдяки вашим серцям і вашій пристрасті до свободи.
And your passion to be free.